Привіт! В мене тут є для тебе підбірка повнометражних мультфільмів. Скажем так, моїх топ-10, яких ти, можливо, не бачив, а я тобі рекомендую. Ну що ж, поїхали! Ну, звісно, ви ж любите Кіану Рівза, так? А Вуді Харрельсона, Роберта Дауні молодшого. Всі вони знялись у анімаційно-ігровому фільмі під назвою «Затьмарення». Доволі міцний трилер та детектив про недалеке майбутнє, в якому 20% жителів Сполучених Штатів люблять побалуватись забороненою речовиною. Головному герою доведеться проникнути в одну з таких банд, після чого, власне, і починається весь психодел. Для виробництва фільму використовувався прийом під назвою ротоскопіювання. Це тоді, коли кожен кадр малюють поверх реально, що ще більше втягує тебе в атмосферу цього наркотрипу.
Приватний концтабір, що створює ілюзію добровільності, повне придушення свободи волі. Громадськість мовчить, дух захоплює.
Ну і куди ж без великого майстра Хаяо Міядзакі. Принцеса Мононоке. Молодий пацан на ім'я Асітака захищає своє поселення від зачаклованого вепра і, вбивши його, отримує прокляття. Щоб якось виправити це, він покидає свій дім і відправляється в далеку подорож, де йому доведеться прийняти участь у війні між індустріальною країною та самою природою. Як ви вже могли зрозуміти, в центрі сюжету стоїть питання екології. Багато часу приділяється людським недолікам. Так, ми не без них. Звісно, присутня ціла купа міфічних істот, але також мульт не соромиться крові та насилля, що ще більше підкреслює людську жорстокість. Рекомендую міцне фентезі, яке піднімає актуальні питання.
Війна, злидні, хвороби, голод, світ сповнений мерців, що померли із люттю, захлинувшись у своїх кривдах. Проклятий, кажеш? Увесь цей світ проклятий.
Такий прекрасний день. Ні, я не про сьогодні, це назва наступної анімації, яка виконана в чудесному мінімалістичному стилі, що дозволяє глибше проникнутись станом головного героя. А це, власне, Білл, нічим не примітний чолов'яга середніх років, у якого, на жаль, вискочило спадкове психічне захворювання. Його стан поволі погіршується, через що розібратись, що взагалі відбувається, стає дедалі важче, як головному герою, так і глядачу, який має можливість зазирнути в голову людини з психічними розладами та спробувати його зрозуміти. Це доволі цікавий досвід, який місцями смішний, інколи зворушливий, а інколи навіть і страшний. Цей мультфільм ніби нагадує нам про наше життя, про те, яке воно тендітне, і про те, що ми часто забуваємо робити – цінувати кожну хвилину.
Bill dropped his keys on the counter and stood there staring at them, suddenly thinking about all the times he'd thrown his keys there before, and how many days of his life were wasted repeating the same tasks and rituals in his apartment over and over again.
Мері та Макс, восьмирічна австралійська дівчинка, що вже зневірилась знайти бодай якесь розуміння в очах п'янички матері та вічно зайнятого батька, вирішує відправити листа на абсолютно випадковий адрес, де отримувачем стане Макс, 44-річний єврей з Нью-Йорку, після чого в них зав'яжеться дружба, а листування розтягнеться на цілих 18 років. Взагалі в основі фільму лежить реальна переписка режисера зі своєю подругою, а сама картина виконана в техніці пластилінової анімації, що в цілому придає деякої комічності, хоч і автор говорить на доволі сумні теми, наприклад, дитяча самотність, статеве виховання, спілкування з однолітками та депресія. Але такі зворушливі стосунки наших двох героїв все ж таки якось згладжують ці гострі кути, тому після смак залишається приємним, хоч і сама історія торкається до самісінької душі.
Щойно я народився, батько покинув нас із мамою у кібуці. Коли мені було 6, вона застрелилась із дядьком рушниці. Тобі смакують шоколадні хот-доги?
Не знаєш, чим надихався легендарний Крістофер Нолан при створенні Inception? А це не менш легендарний Сатоші Кон зі своїм аніме-фільмом «Паприка». Яскраві персонажі, динамічний сюжет, строката графіка з такими насиченими фарбами. А це ж подорож в світ людських фантазій та сновидінь, що вражає своїм сюрреалістичним різноманіттям образів та подій. Повірте, за цим дуже цікаво спостерігати. По сюжету в нас в недалекому майбутньому йде робота над створенням одного пристрою, який дозволятиме лікувати психічні захворювання методом проникання у сни пацієнтів. І, звісно, якийсь злодій викрадає декілька екземплярів, після чого починає чудити. Головна героїня, доктор Токіта, заручається підтримкою інспектора і загадковою дівчиною на ім'я Паприка, аби зупинити цього негідника.
Увійти в чужий сон – це воістину технологія мрії, але вона може принести багато лихого. Винахід, що не повинен був з'являтися.
Також є у нас тут і максимально сімейний мультфільм «Легенда про вовків». Середина 17 століття, Ірландія. Батько з донькою переїжджають в невелике містечко Кілкенні, де місцевий лорд-протектор дає доволі важке завдання для голови сім'ї – вбити останню зграю вовків у цьому лісі, яка начебто заважає людям жити. Робін, так звати доньку мисливця, намагається бути схожою на свого батька і, попри заборону, вирушає у ліс сама, аби довести, що вона може бути не гіршим мисливцем у майбутньому. Але в лісі вона знайомиться з новою подругою, з якою починаються пригоди. Здавалося б, звичайна історія про дружбу, про сім'ю, любов і відданість, але ж яка до дідька гарна. Мультфільм повністю намальований вручну, а це на секундочку 20-й рік. І ця така загадкова атмосфера середньовічної Ірландії, приправлена кельтською міфологією, просто зачаровує. Тільки безсердечної людини не може торкнутися ця історія. Рекомендую.
Ти ж знаєш, у лісі повно вовків, і це я маю їх винищити, не ти.
Я не боюся вовків.
Ти їх навіть не бачила.
Усе одно не боюся.
Так, і тому я боюся за тебе.
Дика планета. Давайте коротко про сюжет. На одній планеті під назвою Ігам живе високорозвинута цивілізація драгів. І ось в якості домашніх тварин вони тримають так званих омів, невеликих гуманоїдів, завезених на їхню планету після катастрофи на планеті, якій вони жили раніше. Деякі гуманоїди втікають від своїх хазяїнів. Також серед них наш головний герой Тер. Він був в хорошій сім'ї, він був улюбленцем. Але з часом наші оми групуються і задумують повстання, а драги вирішують їх всіх знищити. Ну, зацепило? Тепер розкажу, чим це взагалі цікаво. Режисер цього творіння, Рене Лало, намагається показати цей фантастичний світ в стилі художників-експресіоністів. Тому міміка і якісь рухи героїв доволі стримані, але проте рослини, тварини, навколишнє середовище виглядає так дивно, що ви подумаєте, що забули випити сьогодні свої таблетки.
Tort de considérer les hommes comme de simples animaux malfaisants. Et je crains que nous ne commettions là une erreur lourde de conséquences.
Ким надихався Даррен Аронофскі при створенні «Чорного лебідя»? Та тим же ж Сатоші Коном, його аніме-фільмом «Досконала журба». Мімарін – учасниця одного дуже популярного поп-гурту. Вона вирішує піти з музики заради акторської кар'єри. І незважаючи на обурення фанатів, Міма справляється зі своїми ролями, старається якось вражати режисерів. Постановники, звісно, їй дають більш серйозніші ролі та більш відверті сцени. Звісно, ці всі ролі змінюють саму Мімарін, але й на знімальному майданчику починають відбуватися якісь дивні речі, починаються вбивства, а в інтернеті з'являється сайт «Щоденник Міми», де <laughs> докладно описується взагалі її особисте життя, її переживання і все інше. Як актуально, наскільки ж тема резонує з сьогоденням, особливо коли популярність стала такою доступною. Будьте обережні, за вами слідкують.
Мені весь час подобається переглядати кімнату Міми. Я навіть зберіг посилання на неї. Маячня якась.
Незрівнянний Уес Андерсон і його не менш незрівнянний містер Фокс. Раніше лис просто крав курей з сусідніх ферм, а тепер він голова сім'ї. В нього є жінка, він виховує сина, працює в місцевій газеті і створює якісь плани на майбутнє, доволі схоже на наше життя, так? Одного разу містер Фокс купує невеликий будинок під гарним дубом. Поряд знаходяться три ферми, де вирощують курей, качок та гусей. Поважний сім'янин вирішує, так скажем, ще разок згадати молодість і пограбувати всі три підприємства. Це просто чарівніший ляльковий мультфільм. Тут і багато яскравих персонажів, і присутній інтелектуальний гумор, круті діалоги. Режисер Уес Андерсон цікавиться такими питаннями на кшталт криза середнього віку. Так, містеру Фоксу потрібно ходити на нудну роботу, придавлювати в собі інстинкти хижака, все заради сім'ї. Але природа все-таки бере свої, і нелегке кримінальне минуле нашого героя дає про себе знати.
Люба, мені вже 7 років. Мій батько помер в 7,5. Я більше не хочу жити в норі. Я щось вигадаю.
Актриса тисячоліття. Так, знову Сатосі Кон, а що, це мій топ. Одна з найгарніших історій про кохання, яку я коли-небудь бачив. Ми поринаємося у спогади легендарної актриси, яка розповідає про них на інтерв'ю. В юності вона закохалась в молодого художника-революціонера. Після того, як він щез, вона вирішила стати актрисою, аби подорожувати по всій країні в надії знову з ним побачитись. Подача просто неймовірна, витримується чіткий баланс між реальністю та спогадами, між справжнім та видуманим. В цьому доведеться розібратись вам.
Не журіться. Зрештою, я знов іду шукати з ним зустрічі.
А я йду дороблювати треш-огляд. Він вже скоро вийде, обіцяю. А ви поки підписуйтесь, підписуйтесь. Пишіть в коментарях, подобається вам такий формат чи ні, яку підбірку хотіли би побачити, пишіть в коментарях, не соромтесь. Ось вам маленький шматочок огляда для апетиту. На все добре. Хатина десь на узбіччі всесвіту є. Домогосподарка, яка, звісно ж, живе в ньому одна, присутня.
Добрий день, студія.
Рід занять: швачка на замовлення та макетник власного.